У холі третього корпусу Вінницького національного педагогічного університету зібралися десятки людей. Це рідні, близькі та друзі загиблого воїна Артема Іванішина. Із квітами вони прийшли на відкриття меморіальної дошки на честь полеглого героя. Мати Артема Юлія та ректорка педагогічного університету Наталія Лазаренко знімають із вже закріпленої дошки білу тканину, і чи не в усіх присутніх на очах проступають сльози. Під час промови не змогла їх стримати і сестра Артема Ірина.
Дуже шкода, що він не побачив перемогу України. Але, ну, такі, як вони, така молодь, як він, тобто вмотивований, да, він був, в нього було відчуття справедливості. Тобто це такі люди, які, ну, вони повинні були будувати, да, вже після нашої перемоги. Я хочу, щоб ця дошка була не дошкою скорботи, а дошкою пошани.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Артем Іванішин став на захист батьківщини. Спершу доєднався до територіальної оборони, а згодом поповнив лави об'єднання штурмової бригади Нацполіції «Лють». За активну громадську діяльність у цивільному житті Артему дали позивний «Депутат». Бувши членом Вінницької молодіжної ради та помічником місцевих представників влади, хлопець реалізував десятки проєктів і прагнув продовжити це робити вже по закінченню війни.
Він розумів, що будь-які зміни, які можуть бути в країні, в місті, треба починати особисто з себе. Тому на особистому прикладі він міг кругом себе об'єднати велику кількість молоді. Молодь йому вірила, підтримувала і йшла за ним.
Артем Іванішин не навчався у Вінницькому педагогічному університеті, але до цього вишу приходив чи не щодня. Разом зі студентами хлопець втілив у життя багато ідей, тож мати воїна вирішила, що саме у цьому вузі має бути встановлена меморіальна дошка на честь її сина.
Це була душа нашого університету. Він перебував тут дуже часто, співпрацював з студентами, співпрацював з колегами, дорослими викладачами. І для кожного верстви нашого університету, починаючи від студента, закінчуючи мною як ректором, в нього завжди знаходились ідеї, які ми разом втілювали. Я хочу сказати, що для нас велика дуже честь в університеті мати дошку пам'яті Артема Іванишина.
Торік, 14 лютого, Артем Іванішин загинув, виконуючи бойове завдання у Бахмутському районі. Йому навіки 23 роки. На відкритті меморіальної дошки матері воїна Юлії вручили нові погони сина. Рішенням департаменту поліції особливого призначення ОШБ «Лють» Артему Іванішину присвоїли звання капрала поліції посмертно. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».